Дивіться, мої хороші, сьогодні відео я спеціально показую зблизька. Дивіться кругом очей. От подивіться, там це накрашені м, тіні, а внизу тут дивіться і отут дивіться. Я зараз вам розказую про лисичку. Коли ви п'єте лисичку, тут у вас стає біліше, висвітлюється. І сьогодні я пішла до знайомих, а мені кажуть, що це в тебе так світле? Що ти робила якісь маніпуляції? Кажу, нічого ж не робила. Пила тільки лисичку. Я повернулася в Україну і пила лисичку, от була там дванадцять днів. І за дванадцять днів воно висвітлилося. Тобто, що це означає? Оце відповідає за печінку. Якщо у вас темно, у вас проблеми з печінкою. Коли ви п'єте лисичку, тут стає світліше, значить очищається печінку. А пила я просто пів чайної ложечки з водичкою або з кефіром, мої хороші. І все.